Доброго з України. Календар на червень. Українського перекладу поки нема, англійську я не сильно шарю, тому <laughs> візьмемо російську московицьку версію. От такий якийсь трубадурчик. Значить, герой місяця. Ім'я Маркабру. Стихія вогонь. Червоний герой. Симфонія хоробрості, швидкість набору мани середня. Окей. Лікує всіх союзників на 25 від їх максимального здоров'я. Якщо здоров'я героя менше 50, лікування збільшується до 40%. 40%, ну, то дуже круто. О. Всі союзники, окрім самого героя, отримують властивість уклонитись від одного удара особливого навику на протязі 4 ходів. Цікаво. Всі союзники отримують пониження шкоди на 22% на 4 ходи. Тобто накидає щити і накидає увороти. Ну, круто, круто. По суті, це ГМ, по суті, їх можна багато наловити, і по суті, в нього і так стати будуть непогані, а з урахуванням того, що люди поналовлюють там на 4 еволюції, то стати в нього будуть досить жирні. Тут питання його класу. Якщо він клірик, то досить таки круто. Якщо він хз хто, то в теорії, навіть якщо він кавалер, то він теж буде досить цікаво. Ну, краще, звичайно, клірик, якби був. Бо багато кого цікавить, чи постоїть він в центрі, замінить він Данте і так далі. Моя особиста думка, що Данте він не замінить. Постояти в центрі, в кого стоїть любий герой, окрім Данте, Джовансін, то альтернатива буде. І це дасть, ну, я не знаю, чим думають розраби, Данте і так застоявся. Він герой вересня минулого року. І вже починаючи там жовтня, його активно почали ставити. Зараз виходить так, що якась частина людей мають Данте, якісь профукали, але центра червоні. І цей герой дасть можливість того, що ці центра червоні ще будуть досить довгий період. Далі ще в нього що є? Ну, це ж ліричний відступ, потім резюмую. Пробуджена стихія. Всі союзники вогню отримують плюс 46 до захисту від льоду на 4 ходи. Ну, така фішка в Данте є. В принципі, якщо раз ультанув, то потім, виходить, цього героя типу потрібно деспелити, а ти попробуй віддеспелити, якщо там увороти будуть. Так що досить це теж цікаво. Пасивка. Коли цей герой використовує свій особливий навик, Є вирогідність 50% того, що всі союзники плюс 20 отримують до шкоди від особливих навиків на 3 ходи. Ну, круто. Пасивка номер 2. Герой має вроджену властивість до прямого зменшення мани. Ну, теж круто. Тобто автолік йому ману не підріже. Ну, це круто. Це досить гарно. Ну, скажімо так, якщо порівнювати з Данте, він по мані не розкручує, і якщо правильно на нього ходити, або виносити зразу, або там намагатись не доводити до того, щоб зменшилось ХП більше, ніж на 50%, або вже, ну, там розультовуєтесь в нього, да? О, то в принципі, якби легше, мені здається, його буде пробивати, ніж Данте. Просто справа в тому, що коли ви його проб'єте, то з гарними плечима і там крайніми героями далі дорозбирати сопа буде досить проблематично. Тому, ну от якщо там Данте 11, я вважаю, там з 12, бо це просто захисний герой для ПВП, то цей герой, ну, десь там на 10 з 12. Знову ж таки, без статів, без класу важко оцінити, але, ну так, попередньо герой для центру непоганий. Герой однозначно кращий там всяких ну, умовних там Ангрбот, Томіріс і так далі. Тому це дасть можливість, багато людей ще ж будуть ловити драконів, і це дасть можливість просто-напросто тим альянсам і тим людям, які не мають гарного червоного центру, зловити таки цього ГМа і мати червоний центр. Особливо ті люди, які там накопичували монети для того, щоб піймати дракона. Давайте поїхали по календарю. Календар, ну, якби стабільний до не хочу. Блін. Значить, є чемпіони, зараз проходимо. Аркана, далі піде Лемурія, Пір Одіна з четверга на їжу і залізо. Тому гарно навішувати емблеми, прокачувати війська, перекачувати якихось героїв, наприклад. Можна навіть спорядження якесь робити, там топове, якщо у вас залишки заліза, ви не знаєте, куди всунути. І з першого числа пішов ювілейний призив, тобто намальований Кайлум. Якщо це буде один Кайлум, то я, чесно кажучи, не зовсім цього всього розумію.
Ну, так же воно буде. Фактично до 15 числа. Ну, якраз півмісяця Кайлум і півмісяця новий дракон зелений буде. Далі міф фіоловий. Прекрасно. Жовтими бити, там я за голову берусь, хто там. Що там з новими там зв'язками, з новими прокачками, скільки там будуть навалювати люди. У мене бити немає чим. Печенька моя <laughs> десь чекає, можливо, слідучої зими. А може і не дочекається. Далі Вальгала. Вальгала, розуміємо, що фармимо. Фармимо війська, фармимо рюкзаки, фармимо якісь запаси того ж самого заліза, можна щось робити. Погано, що Одін пройде і Вальгала на Одін не попаде. Ну, це вже, що ж ти зробиш? Вже маємо те, що маємо. Вежа, сезонка, виходить, з 9 числа. Тобто, хто там накопичував сезонні монети, я б рекомендував би принаймні з 9, а ще краще взагалі починати, от коли Одін буде, там 17 числа вже слідущий Одін. Він буде, правда, там можна і без призовів нормально нашурувати, бо Одін буде на виготовлення спорядження, то призов вже, ну так, поскільки. Так, ювілей, сезонний квест, новий герой. Героїв зараз перерахуємо, скільки буде нових, але я думаю, що десяток буде, бо <laughs> знаків запитання ні в року. Знов Олімпіада, новий герой, Аркана. Значить, п'ятий сезон, новий герой. Далі що ми маємо? 16 число. Ювілейний призив новий. О, цікаво. Новий. Одні люди говорили, що епоха драконів закінчилась. О, інші кажуть, що буде ювілейний призив, тут ювілейний призив. Ну, кажуть, що буде імбовий зелений дракон. Не знаю цього. Далі. Стандартизований турнір, останній тиждень, кубок. Ну, все одне і те ж саме. Правда, нових героїв нема. Дивно, Авангард, Жила, знов новий герой. Четвертий сезон, знов новий герой. І Лемурія новий герой, і Одін.
Тобто, виходить, двічі Лемурія попадає. Ну, от початок, 31 число. І тричі Одін на цей місяць попадає. Ну, якби по календарю нічого нового. Все один в один. От єдине, що ГМ раз, Лемурія ось 2. Далі що там? Вальгала 3, вежа 4. Далі сезонка 5, Олімпіада 6, п'ятий сезон 7. 7, 7, 7. Дракон 8, Жила 9, четвертий сезон 10 і Лемурія фактично 11. Ну, це дві Лемурії попало. Якби, ну, 11 героїв. От все, що нового по календарю можна сказати. Нових 11 героїв, як зазвичай, декілька буде імбових. О, призивати рекомендую на любому призові все, що маєте зливати <laughs> в цьому місяці. Ну, все-таки є малесечкий шанс. 0,1%, що тобто 1 на 1000 може впасти дракон. Якщо за кристали можна було там піймати 1 на 200 дракони, то зараз, виходить, 1 на 1000 буде відсоток. Ну, у всякому випадку, минулі роки завжди так було. Але навіть там в цілому за місяць там сотню, а то й декілька сотень можна спокійно там призовів цих було назбирати. Тому шанс у багатьох, хто готувався до цього ювілею, то досить високий щось піймати. Нового, якби в календарю нічого немає. Цікавий, ну от ГМ, цікавий новий дракон, цікаві нові герої. Хто там, я там особисто вдоначувати не збираюся. Призовів трішки є, щось буду крутити, ловити, піймаю, щось то піймаю. Всі ж розуміють, що ну, там, дракони грають у зв'язках. Коли у вас один дракон, то це ні про що. Коли у вас там три дракона, 4 і 5, то це вже зовсім інша історія. О, тому що Кайлум їх зв'язує, кажуть, і новий зелений буде це все зв'язувати. Тому, звісно, коли там піймати два дракона, да, це сила.
А так, ну і знову ж таки, в кого лотеска є. Лотеска мені не випала. І що я скажу? І шанс її тане піймати все більше і більше. Тому сильно впиратися я якби не бачу сенсу. Впаде, то добре. Не, щось гарне впаде, то теж добре. А ні, то, ну, розумієте, за всіма героїв, всіх героїв не переловиш, за всім не набігаєшся, ну і там сильно багато грошей в гру вкидати, ну, хтось собі може це дозволити, комусь це цікаво. Мені, ну, у мене вже там гараж досить достойний, я не бачу сенсу. Ну, це так, ліричний відступ. На цьому, мабуть, дякую всім за увагу. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. Все буде Україна. Рухаємось вперед. Всім бажаю гарних призовів, цікавих вражень від гри. До нових зустрічей.